Плитоноски в бронежилеті е, чим можуть відрізнятися, це також е, класи фіксації самої плитоноски, бистроскиди, бистрозйоми і фіксація е, бокових кріплень. Вона може бути як в спеціальному виконанні, так сказати, на бистрозйомах. Вона може бути з додатковими шнурками, які ти дергаєш, і в тебе розпадається броня. Тому треба звертати увагу на якість виконання цих елементів, тому що ви можете купити, бо будете очікувати, що під час там отримання поранення ви круто дергнете вірьовочку і у вас розпадеться бронежилет. Но якщо ви купите дуже хуйовий бронежилет або дуже хуйову плитоноску, вона просто у вас ламається під час використання. Тому на це треба звертати увагу, бо це найбільше піддаються впливу середовища оці пластикові елементи, які можуть зламатися, і просто посеред бою ви не будете знати, що з ним робити. Будете обматувати скотчем, воно як десант обматує. Хоч бронік дуже хороший.